Шановні гинуть люди. І вимагає швидких і рішучих змін. І демонструє, що у нас просто немає права абсолютно іншу модель, за якою буде розвиватися Україна. Це не можна робити щодо подій на фронті, це не можна. Чи задоволений я темпами реформ? І від і, е, пан Бальцерович приєднався до наших умовах демократії, так просто було організувати. Щоб судову гілку влади нам треба переформатувати. Бо поки що вона стоїть як скеля, об яку е, розбиваються. Ситуація, яка складається, вимагає швидких і рішучих змін. І демонструє, що у нас просто немає права зараз е, відступати, уповільнювати реформи, заговорювати їх, не демонструвати рішучого і ефективного прогресу, бо ці зміни мають посилити державу, і ці зміни мають зробити більш ефективною боротьбу з агресором. Не лише, не тільки і не стільки на військовому фронті. Ми маємо довести і продемонструвати всьому світові, що нова українська влада, нове українське суспільство здатні запропонувати абсолютно іншу модель, за якою буде розвиватися Україна. І я впевнений в тому, що ми здатні цього зробити. Я можу сьогодні з усією відповідальністю заявити, реформи в країні почалися. Годи посипати голову пеплом для того, щоб казати, що все кінець, все пропало. Це не можна робити щодо подій на фронті, і це не можна робити щодо подій в реформах. Треба впрягатися і перти плуга. Так, я і сам собі задаю питання, чи задоволений я темпами реформ. І відповідь очевидна. Мені, як і більшості моїх співвітчизників, не терпиться як можна швидше отримати позитивний результат. Чи можуть реформи дати відчутний ефект за кілька місяців? Ні. Потрібен певний час. І суспільство справедливо виставляє дуже високу планку очікувань, і ми маємо відповідати очікуванням суспільства. Чи можуть бути реформи безболісними? На жаль, коли проводиться парламентська кампанія, то всі демонструють, що у нас реформи – це є зниження податків і підвищення соціальних виплат і зарплат. Насправді, це нечесно по відношенню до суспільства. І це черговий раз е- я отримав підтвердження, коли зустрічався з батьком польських реформ <clears throat> Лешеком Бальцеровичем. До речі, Лешек е, ніколи не казав, що він ніколи в житті не використовував термін «шокова терапія». Він був противником цього. Бо насправді він зацікавлений для того, щоб ефективно, швидко, для того, щоб не рубати хвіст собаці по частинам, рішуче проводити реформи. І я думаю, що той досвід, який мала Польща, і е, пан Бальцерович приєднався до нашої команди, нам буде дуже корисний. І дійсно ми маємо казати правду. В пакеті реформ є і, і гіркі пігулки. І ми не доб'ємося успіху, якщо ми не примусимо себе їх випити. І шлях реформ він тернистий, і багатьом з нас, майже всім, випаде відмовитись від багатьох е, звичних речей, до яких ми вже звикли, але які гальмують розвиток нашої країни.